Сніговий апокаліпсис атакував Сахалін. Неочікувана буря практично відрізала росіян від зовнішнього світу. Найсильніший циклон тривав тиждень. Зараз почався процес відкапування. Кучугури вищі за людський зріст. Сніжні стіни доходять до других поверхів. Біле покарання пробиває шибки і проривається до будинків, усередину квартир. Росіяни намагаються врятуватися, хто у який спосіб. Усі дороги заблокував буран. Потяги застрягли посеред поля, затримані рейси, неможливість вийти з дому через величезні замети. Все це, на перший погляд, просто зима. Та чи так це насправді? Наприклад, у Южно-Сахалінську за три дні випала місячна норма опадів. Люди в шоці.
Вот смотри, это они откопались. А вон машины все, вон джип, легковушку откопали. Вон, вон Катькина, вон Олеговский. А вон они, наши друзья, ползут. Смотри. <laughs> Китайцы на стройку ползут. Втроем.
Второе февраля, Луговая, девятнадцать. Снег так нигде не расчищен.
Ну вот и поезд застрял. Поселок Сокол. Все очень сильно забило.
Іншим росіянам сніг за радість, тому що вода з неба – це єдина вода, яка у них є. Пенсіонери змушені топити сніг, поки влада тридцять років годує обіцянками провести їм водогін. Жителі села в Краснодарському краї вже три десятиліття відчувають на собі всі принади величия і могущества своєї країни. У вік технологій вони живуть як у середньовіччі, навіть без центрального водопостачання.
В двадцать первом веке, веке технологий, у нас люди топят снег для того, чтобы помыть посуду, полы, постирать вещи. А, потому что у нас нету ни питьевой воды, ни единственной колонки. Уже двадцать восемь лет. Проблема никак не решается. И как такое может быть? Красноярский край, богатый край. Всего сто семьдесят километров от столицы Восточной Сибири. Такая безнадега. Ну вот как это возможно? Вот как?
Разве это вот это нормально? Вот разве это нормально? Наши представители власти являются членами нашей партии «Единая Россия». И спится им спокойно.
Тому, можливо, сахалінцям потрібно дякувати за таку кількість снігу. Але це не всі подарунки природи. Росію чекає навала сарани. Так, саме тієї з десяти кар єгипетських, якщо говорити біблійною мовою дуже духовних росіян. У Мінсільгоспі попередили: у зоні максимального ризику регіони, що межують із Казахстаном. Там вже готуються до атаки. Для боротьби із сараною хочуть створити спеціальні загони. Чи буде це нове С В О? Дивіться у наступних випусках. Якщо подивитися на суворі будні Якутська, то спадає на думку, що там і сарани не потрібно, і дронів. Путін вже все зробив власними руками.
Так, вот мы входим в домой, в подъезд. Осторожно не упасть. Это все наледь, лед. Вот.
Понос?
Ой.
А, надеюсь, это грязь.
Ой-ой-ой. Вот, тут ничего не видно, наверное, будет. Но вот, смотрите, вода в подъезде. О, а запах! Вот такой дом, люди добрые. Вот так у нас живет, говорят, восемьдесят процентов жилья в Якутске.
Нагадаю, що у цьому регіоні видобувають газ, золото та алмази. Така от економіка. Якутія взагалі яскравий приклад ефективного використання Кремлем всіх подарунків природи і любові до власного народу. Це, наприклад, диво міст. Призначений він не для канатоходців та циркачів, а для простих росіян. Ледве стоїть та ще й без огорож. Мінус п'ятдесят, розірвані батареї, відсутність світла та смерть у сугробі. Навіщо росіяни займають черги до смітників? Та що рекомендує пропаганда у якості ліків від життя на Росії? Про все це розкажемо далі. Росію накрило дронами, люди благають про переговори. Призначене місце залишилось визнати час. Прямо зараз розкажемо вам, на кого в студії Соловйова наставляють «Орешник» і хто грозиться знищити всіх українців до останнього. Останніми днями на Росії припекло, але не сонечко і не плюсова температура. Гаряче росіянам від дронів, які, за інформацією Міноборони, влучно збивають. Утім, навколо все горить і палає. Що ж не так з російською П П О? Днями на нафтопереробному заводі Нижньогородської області знову спалахнуло завод «Лукойла».
Один із найбільших продуктивних ен пе зе у Росії вже вдруге втратив частину своїх потужностей. І це не припиняється. Розвідка Британії показала наслідки ударів по нафтобазі в Енгельсі. Окрім краси, яку ми всі спостерігали кілька днів, є ще й фактаж. І говорить він про те, що під час влучного збивання дронів чомусь було знищено чотири цистерни з паливом. Крім того, десять резервуарів отримали значні пошкодження. Як відомо, ця нафтобаза забезпечує паливом військовий аеродром Енгельс-два, де базуються ворожі бомбардувальники. Ну і хто ми такі, щоб не поділитися з вами такими новинами? Але ж ми не про це. А про те, що чим більше дронів прилітає у Московію, тим гучніше звучать пропозиції про переговори. Росіяни вже зібралися у купку, щоб запросити Трампа в Краснодар. Чим швидше, як то кажуть.
Дело в том, что сейчас находится мир враждебный вокруг нас, связанный с этим СВО, который мы не начинали, начали ее за нас и были вынуждены отбиваться от этого. В настоящее время наши войска движутся вперед на Киев. И если нас не остановить, мы завершим на, Бал... на берегу Атлантического океана наш поход, чтобы построить настоящее общество добрых людей, мирных стран. Поэтому встречу нужно проводить у нас, в России, в Москве, в Санкт-Петербурге, ну даже у нас в Краснодаре.
Якщо вам здається, що від цього звернення віє дідовським маразмом, то ні. Віє від нього страхом, навіть якщо він прикритий звичайною традиційною російською агресією. Звучить це так. Приїдьте до нас, будь ласка, на перемовини, а то ми вас ще більше налякаємо своїми беззубими ротами. За словами фанатиків бункерного параноїка, що російські війська не зупинити, вони дійдуть до Атлантичного океану і, напевно, притягнуть Трампа за вуха у той таки Краснодар. При цьому самі ж росіяни потерпають від злиднів і бідності. Ось так вони і жили.
Будет дальше, я уже не знаю. Что такое сидеть без света десять дней? Это врагу не пожелаешь. Очень много деревень, очень много областей остаются без света. А сейчас я снимаю днем. Дальше я вставлю то, что у нас творится ночью. Я только курточку накину. Накидываем куртку. Выходим.
Выходим вот в такую темноту. У соседа, кстати говоря, тоже работает генератор. У нас вот такая вот темнотища.
Така вона реальність росіян, коли на вулиці шалені морози, у хаті шість градусів, на носі замерзлі бурульки, а лікарні працюють тільки по вівторках. При цьому розвиток технологій важко заперечувати.
Так, друзья, <clears throat> это знаменитый мурманский подъезд, значит, код.
Дверь открыта. Удобно открывать через приложение «Умный дом точка ру».
Умный дом.
Дверь.
Да, вот так вот, смотрите. Заходим, и тут действительно умный дом. Он максимально умный. А еще тут охереннейшая мурманская заполярная батарея. Лучше, чем ничего, действительно.
Росію засипало і захурделило. Біда не приходить одна. То нестерпно спекотно від дронів і постійних пожеж, то морозить і трясе від матушки природи. До Сибіру в середині січня абсолютно несподівано прийшла зима. На регіон, де зима має бути звичайним явищем, обрушився ураганний вітер. Повалені дерева, зірвані дахи, знесені стіни будинків, перевернуті фури та пасажирські автобуси, дерева та торгові павільйони. Рух на федеральних трасах перекрито. На вулиці мінус тридцять, перебої з водою та електрикою. Все як зазвичай. На Росії все в новинку і все дуже несподівано і невчасно. Структури Ж К Г не можуть впоратись, все розвалюється в руках і потребує відновлення.
Ну и погода у нас в Барнауле, в Барнауле, в Алтайском крае. Ага. По, по полной.
З'їхала з глузду на Росії, як каже чоловік на відео, не тільки погода та Путін. Люди теж заслуговують окремої частини нашого випуску. Люди давно зрозуміли, на що схоже їхнє життя. Саме тому в мережі все більше звернень, які більше не починаються словами «Уважаемый Владимир Владимирович». Саме тому люди виходять на несанкціоновані мітинги говорити правду про своє існування, яке важко назвати життям. Провалитися в смітник, насолодитися ароматами каналізаційного раю та романтикою розрухи. Все це для росіянина буденні справи. Жодних нудних пейзажів, як то кажуть, лише безкраї простори розрухи та творчий підхід до виживання.
А вот этот дом Кати, Ваня, где они живут. Вот газ они провели себе, да.
Окна нормальные.
Баллон, да. Есть такие дома, где вообще ушли под землю. Люди там живут окна на уровне земли первых этажей. Вот, вот мы Другие страны спасаем, бомбим. А нас, в принципе, бомбить не, не надо. Мы все тут разбомбили. Вот Ванина машина стоит.
Котик.
Мы сами тут все разбомбили уже. В принципе, все уже готово. Разбомбили, освободили. Заходи, живи. <laughs> Вот такой один дом. Вот там они живут. Сейчас я хотела... Один год же я тут шла через дворы вот так вот. Ну, чище стало, чище. Я давно у них не была. Вот, пожалуйста. Через дворы вот так шла, и как я провалилась же в помойку, я так плакала, помню. Сейчас мы по дороге пошли, а в тот раз я решила вот пойти не по дороге, и я провалилась. Вот, пожалуйста, вот в каше такой, ушедший под землю, канализация течет, пахнет, запахи, конечно. Ну, у вас люди пахнет чем сиренью, ландышами, а у нас пахнет канализацией.
Это очень вкусно.
Кака... Не ходи сюда, тут грязно, я сниму иду. Какашки потекли. Вот.
Я недавно туда провалилась.
Да.
Канализация.
Вот так вот. Печаль, тоска вообще. Депрессивный район, конечно. Ну и контингент соответствующий.
Ми спеціально не скорочували це відео, щоб ви насолодилися сповна процвітаючою економікою і рівнем життя людей, які прийшли нібито звільняти нас. Самі росіяни вже сміються з цих путінських ідей, пояснюючи наочно, що на Росії і бомбити не потрібно. Вже все розбомблено.
В одному із селищ Магаданської області на вулиці мінус п'ятдесят морозу, а в квартирах лише шість тепла. У під'їздах прорвало труби, вода у квартири не доходить. Ситуації вже виповнився місяць, а влада, очевидно, чекає на весну та потепління.
Двадцать восьмое января, поселок Холодный, Горняцкая, четырнадцать. На данный момент на градуснике вот такой градус. У меня дома трое несовершеннолетних детей. Нет горячей, холодной воды. Даже если она и есть, она холодная, грязная и вонючая.
Росію захурделило снігом і морозом, подекуди затопило паводком. Зірвані дахи, вирвані дерева, вулиці міст під водою. Все в один тиждень. Все, що зветься бумерангом, вже за мить у нашому випуску. Потужний шторм у Москві розніс кілька машин. Частини дахів будинків падали на припарковані автомобілі. Спочатку синоптики попереджали про дев'ять балів. Утім, негода розійшлася, зносить дерева та дахи по всій столиці. У місті та області було оголошено жовтий рівень небезпеки.
Утім, біда не приходить одна. Після шторму по Москві вдарили морози, а у Підмосков'ї випав сніг. За прогнозами синоптиків, цього тижня російську столицю очікують мінус та хурделиця. Здається, частина росіян не витримала таких скачків і з'їхала з глузду. У Петербурзі комунальники вийшли косити траву після хуртовини. Це що, безглузді намагання обдурити погоду? Хочете весни? Будь ласка. Міста по всій Росії затопило через весняний паводок. У місцевої влади, звісно, все під контролем. Люди покидають свої будинки, річки з настанням теплих днів виходять з берегів і бодай трохи повертають росіянам запущений бумеранг. Під водою опинилося сотні будинків. Загалом від паводків постраждали більше десяти регіонів. Як зазвичай це працює на Росії. Захисна гребля, на яку з бюджету витратили, а скоріше розпилили понад сто двадцять мільйонів рублів, не допомогла. А ми з нетерпінням чекаємо весни на території всієї Росії. Морози вже, мабуть, відбули. Тепер починається період затоплень і несправних дамб. Погода на Росії з'їхала з глузду, так само, як і російський диктатор. Він вирішив, що китайський лідер йому коріш-братан, і на початку відеозустрічі Путін на знак привітання вирішив помахати Сі рукою. При цьому він обрав максимально доречний вираз обличчя, не сповна розуму. Що ж, йому личить. Лідер ка ен ер зробив вигляд, що цього не бачив, похитав головою і продовжив формальне спілкування. Черговий ніж у спину. Така неприязнь від Сі Цзіньпіня, скажімо, як сніг на голову. У прямому сенсі слова, тому що Росію засипало і захурделило. Біда не приходить одна. То нестерпно спекотно від дронів і постійних пожеж, то морозить і трясе від матушки природи. До Сибіру в середині січня абсолютно несподівано прийшла зима. На регіон, де зима має бути звичайним явищем, обрушився ураганний вітер. Повалені дерева, зірвані дахи, знесені стіни будинків, перевернуті фури та пасажирські автобуси, дерева та торгові павільйони. Рух на федеральних трасах перекрито. На вулиці мінус тридцять, перебої з водою та електрикою. Все як зазвичай.
На Росії все в новинку і все дуже несподівано і невчасно. Структури Ж К Г не можуть впоратись, все розвалюється в руках і потребує відновлення.
Ну и погода у нас в Барнауле, в Барнауле, в Алтайском крае. Угу. По, по полной.